Зібрав, волосся нормальний, а салідовий вимиває. Вон, бачите, тільки частинка залишилася. І коли е, зняв полувіс на піввіс, бачите, є запотівання сальника. Ну, от З товаришем стоїмо, спілкуємося, каже, мабуть, краще замінити, бо для того, щоб я замінити потім, потрібно все повністю розібрати. це наприклад, дивіться, нормально, бачите? Але вже як міняти, вже, напевно, мені краще два. А тут є запотівання. Підшипники в чулках хороші, тому вони були розібрані. Ну, зняті пильники. Вимиті і заново змазані. Значить, промазую тут. Літовом закриваю, промазую тут, встановлюю. Коли забив сальника, додатково додаю змаски. Бачите? Сальнички також новенькі, бо в одній полосі сальник вже почав запатівати. Ну раз розміняємо один сальник, то і другий сальник варто замінити. Тому що тут такий варіант, що для того, щоб замінити ці сальники, потрібно розібрати цю коробку. Ну, е Обманюю вас. Її потрібно зняти. Потрібно чулки, розібрати, замінити сальник, ну, Час втрачається. Так, Зараз змазую другий підшипник і встановлю також. Зараз сюди кидаю напіввісь. За 10 років бачите, як перелочився, як по заводу. Закриваю пильник і з іншої сторони так само. Скоро готовлять коробки буду.